Привіт! А, зараз ми гуляємо, точніше я а, запрошую тебе на прогулянку. Ми проходимо біля церкви. Сьогодні шосте січня, а завтра вже буде сьоме. Дуже скоро вже буде сьоме, тому що ми гуляємо досить в пізню годинку. От, як бачиш, ще є такі церкви, які ще не розібрали різдвяні прикраси. Ну, та нічого. А завтра їх вже не має бути. Так, як я вже сказала, сьогодні п'ятниця, шосте січня, і досить пізня година, хоча тут і в пізню годину людей має бути багато, але, як ти бачиш, вулиці пустенькі. Чому? Тому що зазвичай п'ятниця – це такий день, коли всі люди місцеві збираються з друзями в кафешках або в місцевих шіктанчиках. Шіктани – це такі, ну, типу ресторанчики з традиційною, де подають традиційну їжу. І також вони в п'ятницю – це такий день, коли багато п'ють алкоголю, дуже багато п'ють алкоголю. І тут це таке явище розповсюджене, що люди навіть цим пишаються. <laughs> Там, і кажуть, о, я там можу випити багато, та-та-та-та-та. Ну, не знаю. Але взагалі тут дійсно люди багато п'ють, і п'ятниця – це такий день, п'ятниця вечір, що краще не лазити по не досить благополучним райончикам і оминати такі великі шумні компанії. От, тому що, що, що я кажу, щоб лиха не було. От, ну, а ми йдемо на прогулянку. Я запрошую тебе прогулятися зі мною, просто пішечки, подихати, хотіла сказати, свіжим воздухом, але е, це не так, тому що сьогодні, як показали метеослужби, що сьогодні дуже забруднене повітря, дуже багато а, всяких речовин, і краще ходити навіть на вулиці в масці, але я така дурна, що вийшла на вулицю а, без масочки. Ну, нічого. Але забруднення повітря дуже шкідливе, і майже це триста дванадцять єдиниць. Це такий рівень, який може спричиняти серйозні наслідки для здоров'я і для, до людей, які належать до чутливих груп, тобто діточкам, літнім людям, а також людям з захворюваннями, пов'язаними з забрудненням повітря. Ну, краще взагалі <laughs> залишатися вдома або використовувати таку, як респіратор, масочку. Угу. Тому що дуже тверді такі часточки, а не, це мілкодисперсна пилюка, і її майже не видно, її взагалі не <laughs> видно, якщо чесно. Але вона спричиняє дуже багато шкоди для здоров'я. От, сонечко, далі починається саме цікаве. Поглянь на небо, і взагалі в цьому відосику з прогулянкою я дуже часто буду знімати небо і підіймати камеру а, догори. До речі, я не на камеру, а на телефон <laughs> знімаю. От, догори, щоб показати, що чарівне коїться в небі. От. Це я вдало вийшла погуляти, не дивлячись на те, що ота пилюка вся скрипіла на зубах. До речі, про шкоду для здоров'я від цієї пилюки. А коли приходиш додому, вона наче скрипить, вона так в'їдається і в шкіру, і скрипить на зубах. І ти чистиш ти зуби, чистиш язика, да, полощиш рота, і її дуже важко виполоскати, а потім ще такий, знаєш, кашель, як у старого діда. <laughs> Вибач, що тобі таке, ну то таке є, то така проблема, вона, на жаль, існує, і це проблеми багатьох розвинених країн, де розвинена така інфраструктура, фабрики, заводи, переходи, інше, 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 і це все не зупиняється не на день, все працює, і що ж, хочеш, як ото кажуть, бути розвиненою країною, треба платити, платити чимось іншим. Ну, нічого в житті не буває, да, безкоштовно, і екологія, природа, вона потерпає і має свої негативні наслідки. Ну і також це все а, на людях, на здоров'ї людському також, на жаль, сказується.
Дивись, сніжок все стає більше і більше, такий рясненький. А також я ще зайшла до магазинчику і купила маленьких там всяких своїх таких дрібничок, але їх показувати не буду в цьому відосику, потім покажу, що я такого цікавого е- і непотрібного, а може і потрібного, не знаю, е- купила. От, а я сподівалася, що завдяки снігу і такій вологості, наче повітря має очиститися. Ну, я сподівалася, що воно все як ото вологість, воно приб'є якось ту пилюку мелкодисперсну, мілкодисперсну. Але, на жаль, чуда не сталося. Е, і воно тільки, ну, на моніторчики, якщо дивитися, там спеціальні є такі датчики, які показують, яке там повітря, якість повітря, тільки погіршувався стан, на жаль. Ну, е, я скажу так, що молоді люди цього не помічають. Ну, молодість, вона взагалі тим і відрізняється від діточок або е, зрілості, або такого вже віку похилого, що молодість нічого не помічає, молодість все компенсує, але, <laughs> на жаль, на жаль, воно все з роками, ото все вилазить. От. Ну, прогулятися дуже хотілося і подивитися на того сніжка, це така рідкість, це така тут рідкість, щоб випадав сніг, це може траплятися один раз взимку або два чи три рази, тобто це такі дні нечасті.
Ну і особливість такої погоди – це слизота. Це ожеледиця, а це те, що плитка, на яку падає там мокрий сніг, вологий сніг, воно перетворюється на такий каток, багнюка, така кашиця, на якої дуже легко послизнутися. Це, до речі, не мій район, я не знаю, чого я сюди зайшла, мені щось було цікаво, а що мені було цікаво, навіть не знаю, мені треба іншою дорогою гуля-, гуляти, але чогось я сюди зайшла. Щось, мабуть, побачила цікаве, а може ні. Ну і залишилось, щоб морозики вдарили, і, як я сказала, все перетворилось на такий каточок. <laughs> Безкоштовний каток.
А, точно пригадала, чому я завернула в цей райончик, бо я побачила ялинки а, біля протестантських церкв. І захотіла подивитися на ті ялиночки і трошечки познімати. Мені тут дуже не вистачає якоїсь яскравості, якогось такого всього а, яркого. Хто б мені сказав, що я буду так отут падка на такі всякі яркості, на все таке миле декілька років по тому, я б то, знаєте, я б не повірила. А зараз, мабуть, ну це пов'язано, що таке от життя і хочеться чомусь порадіти. Вчишся радіти навіть самим звичайним дрібничкам. От бачите, тут світиться якась ілюмінація, якісь такі гірлянди, лампочки, то я поперлася сюди подивитися на них. Ну, то є, ну, не знаю, захотілося. Захотілося на ті от кустики шариків подивитися. Мені малиновий дуже сподобався. А далі дуже слизька плитка. А, незручно було по неї йти. А, ну, нічого. Нічого. Це такий п'ятачок, але п'ятачок, на якому не можна не курити, нічого не їсти, не розпивати. Показала його, пішла далі. От, кожен раз, коли записую от, такого відосу, десь гуляю, я хочу щось на камеру побалакати, але в мене чомусь не виходить. Тобто я вмикаю камеру і не знаю навіть, що й сказати. Тому я дуже вражена і мені подобаються люди, які вміють записувати відео, так от йти, просто записувати, щось розповідати. А також мені дуже подобаються люди, які можуть вести машину, також записувати розговорного відосика. І це так класно щось розказувати, не відвлікаючись навіть на дорогу, тобто вести і базікати одночасно. Я, <laughs> на жаль, так не вмію. І навіть, ну, намагалася, дійсно, що намагалася, от коли гуляєш, так вийшов на прогулянку і думаєш, от зараз щось розповім цікавого, а воно думки розлітаються. А коли сідаєш за кермо кудись їхати, то так відразу концентруєшся на дорозі, що забуваєш про те, що у тебе там відео треба записувати і щось розповідати. А якщо е, буває таке, що там і материшся, і взагалі не по темі збиваєшся повністю. Тому мені дуже от цікаво і дуже б хотіла навчитися так, як от, ну це, мабуть, тренуватися <laughs> треба, щоб знімати відоси саме На прогулянках і коли ведеш машину. Треба вчитися. Ой, хотіла зняти красиво, але на камери нападало сніга, води, і зараз я буду <laughs> пальцями її протирати. Я навіть ніякої серветочки з собою не взяла, тому вибачте, якщо я вам там по очкам, по мозічки ваші пальцями іноді воджу, то я камеру протираю свою. А поки ходила не казковими їбенями, а зустріла декілька хлопців і дівчат, ну, які теж щось знімали, базікали на камеру, хтось там з селфі-тримачем ходив, записував, хтось просто, хтось <laughs> навіть з парасолькою, щоб на камеру не падала. І всі, і кожен по своїм як ото норм прибігав з вулиці на вулицю, щоб як то не зустрічатися ні з ким. От щось там базікали, розповідали, ну, теж, мабуть, відосики ж записували. От. Дивіться, який сніг, він постійно ем, іде, йде, йде, а потім перетворюється на таку, на дощик, на крупу таку перетворюється, яка досить боляче б'є. Мене в таку погоду ще що хвилює? Щоб бойлер працював, ну, щоб була, звісно, гаряча вода і опалення. От що мене хвилює ще в таку погоду, бо коли погода дуже волога і дощитиме, воно може там щось зайобувати і е, не працювати. Так, і зараз повертаємо. Тут, до речі, має бути якась клініка косметична. Тут багато маленьких ось таких косметичних клінік. Угу. Ін'єкціонні там всякі ото роблять. Але я боюся туди йти, я взагалі боюся тут якісь кліники краси ходити, бо хто його знає. От, ліцензію можна і намалювати, і непонятно, що там. Ну, якось страшнувато, чесно кажучи, страшнувато. Я ж кажу, краще отут на батьківщині у перевірених майстрів робити і знати, які матеріали, чим там якимись коктейлями, непонятно, а потім та клініка, о, а ми вас і в перший раз взагалі бачимо. Ну, таке, знаєте, я вже про це якось розказувала, може ще розкажу, окреме відео запишу по клініках. У мене своє відношення. Слухайте, дивіться, дивіться, як воно гарно. Я, до речі, гуляю без парасольки.
От. От, прийшла на таку площадку, щоб вийти і там на п'ятачок такий записати відео красивого, але там було зачинено, тому я розвернулася і пішла обратно. От, вже пізня година і пора повертатися додому. Це мені десь ще двадцять-двадцять п'ять хвилин, якщо прогулятися, пройтися і вже буду вдома. Десь собачка мала баркає, може, її залишила одненьку, саменьку. От, ще трошечки і додому. От в місті таких п'ятачків, як ото я знімала, показувала, досить багатецько, а, хоч якась часточка природи, я це так називаю. Так, зараз я, я вже казала, що йду додому і поверну, мабуть, зріжу шлях, щоб воно покоротше було. А, поверну, піду через блядушник, ой, точніше через, ну да, там ото такі мотечки, я на задній двір, А, вийду і прошмигну через того готельчика. Точніше, мотельчика, то не готель, то мотель це, а, такого тут теж багато, це такі міста, <laughs> міста для поїбушек. Скажу так, що мотелів тут дуже багато, тому що житло дуже-дуже-дуже дороге. І буває таке, що декілька поколінь може жити в, одні, в, в, одні, в одному домі, і стіни картонні та інше. І взагалі студенти також користуються послугами мотелю, навіть просто, щоб побути разом, щоб просто, щоб побути разом. І <laughs> іноді, як розповідають там знайомі, це навіть не скільки навіть для інтима, а просто щоб провести а, час разом, тому що це не завжди дається. От, ну, я сказала, що вирішила е, скоротити шлях і бистренько прошмигнути чим двориком. Дякую, що прогулялися зі мною, і до зустрічі в новому відосі. Цьом.